Я слежу. Кому-то телефон снова, Татьяна.
Щоби дійти на кухню за телефоном, Юрій імпровізує.
Господи помилуй.
Телефонує онучка. Після пережитого сьогодні просить дідуся і бабусю виїхати.
Не поеду, я хоть тебя люблю э, сильно, а? Ну ничего, э, с нами Бог.
Юра з дружиною живуть на п'ятому поверсі панельки в Добропіллі. Його квартира стала першою перешкодою на шляху ракети від російського смерча.
А жена за столом сидела.
Я молилась, я с полтретьего каждый день.
Да, и вот оно, опа.
Ага, ага.
И как прилетело.
Каждый день молилась.
Так и пыл, дым, я вот так вроде бы к ней, она кричит, я ничего не вижу. Я вроде бы сюда, опа, и нога провалилась.
Ага.
Хвостовик від ракети проламав всі п'ять поверхів будинку.
Думал с вечера тут лечь спать или там. Думаю, пойду там, где обычно.
Ого! Серега!
Бойова частина ракети впала в іншому місці, тому всі лишились живими. Поруч із домом ще декілька вирв.
Ну, це КАБ, ти ж бачиш, яка вирва.
Ага.
Я не знаю, наверное, штук шість сюди прилетіло тут.
Добропілля – одне із міст Донбасу, яке у дві тисячі чотирнадцятому не підтримало гібридні проросійські рухи, на відміну від сусіднього Покровська чи Краматорська, а останні декілька років це було багате шахтарське містечко.
Это очень тяжело. Если наш такой красивый Доброполье, такой зеленый маленький городок, и мы вот это так не, не сохранили, не могли сохранить его.
Лариса переступає уламки цеглин і скла, там, де ще колись було середмістя, і плаче.
У меня здесь подруга погибла. Единственная. Сказала, что я пойду скуплюсь, потому что там акция была. Пошла и не пришла. Я не могла поверить просто, как это такой человечек, подружка. Я не могу туда смотреть, не могу там ходить.
Добропілля – це одне із міст Донбасу, яке спорожніло дуже швидко. Ще буквально декілька тижнів назад ось на цьому місці був великий ринок. Тут вирувало життя, це було таке місце зустрічі людей в Добропіллі. Тепер ви самі чуєте, яка тут ситуація. Тут ехо від мого голосу зараз. А черговий виток виїзду людей із міста почався минулого тижня, коли російська армія прорвала українську лінію оборони північніше міста.
Ну, давайте будемо чесними. Я думаю, що це просто вони вирішили провірити. Скажу так, вони, може, думали, що у нас вже не, невелика кількість людей, всі, всі ЗМІ, всі кричать, що люди не хочуть йти до війська, і вони думали, що отут на передньому краї, і на передньому краю є люди, а взаді, взаді вже люди відсутні.
Його позивний «Лісник». Він сержант вісімдесят другої десантно-штурмової бригади зе ес у, яка зараз захищає одну із найгарячіших ділянок фронту.
Прорвали і в подальшому пішли, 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 і вже поняли, що там їх ніхто не зупиняє. Їхня основна задача була так, щоб якнайдалі вклинитися в наші тили.
Солдати бригади констатують, противник знайшов тактику для швидкої атаки.
Накопичення противника стрімке за рахунок мотоциклетних підвозів.
Ну, ця тактика доволі таки, ну, вона успішна, її противник зараз, бачу, по всьому фронту застосовує. Швидка, маневрена. Вони йдуть в визначену лісосмугу і далі спішують. І ще далі пішки йдуть, да.
Разом з тим, останні декілька днів українські військові контратакували.
На цьому, на цьому участку ми маємо успіх.
Тому я думаю, що зробимо висновки. Зараз ті заходи зачистки і стабілізаційні, які відбуваються, вони достатньо зараз успішно.
Попри це, в самому Добропіллі знаходити віру в завтра поки складно. В місті немає води.
Без воды, понимаете? А пить-то все хотят. Будь ласка, побеспокойтесь, щоб була вода тут, підвозна, хоч технічна.
І доїжджають сюди не всі евакуаційні групи, дрони заважають.
Это не только у нас, конечно, просто мы не ожидали, что Доброполье наше такое придет такая беда. Мы переживали за Покровск, мы переживали за все это. Но когда вот так вот сразу так, когда все стали выселяться, мы еще ждали, ждали, чего-то ждали, что переговорят, там что-то наступит мир, ожидания какие-то, вера была, надежда на все это, то, все. Ну что, нам остается только все равно ждать.
Про переговори на Алясці в Добропіллі знають, розпитують, чим закінчилась зустріч Трампа і Путіна, не змогли подивитись через обстріл і чекають реакції Києва.
Ну, говорят, Зеленский туда едет уже в понедельник, летит.
Ну. Понедельник. Вот будем следить в понедельник.
Да. Понедельник, да?
Ну и сделаем.
Прям всегда. А телевизор не оторвусь. Вот, вот так я буду смотреть, вот так и двумя.
А телевизор работает?
Вот что-то розетка не работает. <laughs> Сейчас возьму переноску, включу и буду смотреть.
Борис Сачалко та Сергій Декун для Радіо Свобода.